Привіт! Ви на каналі у бабусі про квіточки і не тільки. Сьогодні зранку я заходжу в свою кімнату і бачу, що я вчора забула посадити ось ці два череночки. І провести експеримент. Вони трішки різні, один менший, другий більший, але однакові в них ніжки. Пеларгонія черенки підсушуються протягом двох годин, а потім садиться, тоді майже стовідсоткове вкорінення. Тому жалко викидати, і я вирішила провести експеримент. Один череночок ми посадимо в ось такий стаканчик, непрозорий, імпровізований стаканчик для посадки. Другий стаканчик буде у нас ось такий. І будемо дивитися за ростом корінечка. Трішечки бризнемо, вологої земельки зробимо і садимо так. Прозорий стаканчик. Нижні листочки ми видалили і садимо по перший листочок справжній. Тут ми придавлюємо земельку навколо рослинки, череночка. І тут ми садимо ось так. Мені вже самі цікаво, чи ці рослини пустять корінечко, чи ні. Я буду записувати протягом декількох днів, потім покажу, що вийшло. Так, хочу вам ще раз сказати. Пеларгонія не потребує змочування ні в кореневійні, ні в будь-якому стимуляторі росту. Це рослина, яка повинна і може укорінюватися сама. Чекаємо результатів. Ось ті череночки, які ми висаджували разом з вами, які були зовсім зав'ялими, за які я забула. Погляньте, що у нас робиться ось всерединці. Ми вже бачимо, що центр у нас трішечки прокинувся і пішов у зріст. Тут збоку я вже десь бачила корінчик. Зовсім я що зараз, ось дивіться, його дуже погано видно, але я спробую вам зараз показати, тому що другий череночок, ось ви бачите, який він у нас. Тут в пазусі навіть прокидається брунячка. І ось дивіться, що ми маємо. Бачите, корінчики у нас вже є, тобто вже декілька днів тому рослинка пішла в зріст. Зараз я спробую вам показати ось цю рослинку, череночок.
Це ми робили порівнювання. Так, я вже дірвала корінчик. Більший корінчик я відірвала, але залишилися тут маленькі, вони дадуть такий же самий зріст. І як бачите, стаканчик не прозорий і стаканчик прозорий, різниці нема ніякої. Головне для пророщування – це тепло і світло. Також підсушування рослинок без землі. Зрізали, підсушили, потім посадили не менше двох годин. І стовідсотково вони приживаються, пускають корінці без всяких парничків, без будь-яких кореневих стимуляторів і різних епінів, аш бі і всього іншого. Тобто зломили, підсушили, посадили в гарний легкий пухкий ґрунт. Подивимося, що буде з ними далі.